Тільки мене. Заходь. Заходь.
Ось скільки вже звіряток зібралося біля рукавички, а тим часом сніговичок і наша білочка також підійшли до нашої рукавички. Вони бродили, шукали для зимоньки ту рукавичку і знайшли вони коло всіх звіряток. Так? Звірята наші коло цієї рукавички грілися, веселилися, танцювали і співали. Вітаю.
А зараз, діточки, заспіваємо гарну пісеньку всі разом про рукавичку. Гарно стали, діточки, і будемо гарно співати всі пісеньку про рукавичку.
Рукавичка краса, невеличка, казочка коте, хтось мої себе. Жабка, скрекотушка, мишка, цякотушка, зайчик побігайчик, сестричко зайчик. Жила, проживали
Сестричка, вовчик,
пані
і кабанчик сват. Жили, проживали і горя не знали, дружні були всі, великі і малі.
Рукавичка.
І невеличка, ведмідь набрів, в рукавичку вліз.
Разом звірі танцювали, весело співали, рукавичку сніговичку для зимоньки дали.
Ялинко
Зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка і висока, і струнка.
Ось яка,
ось яка, і висока, і струнка.
Біля тебе ялинко заспіває пісню дзвінку.
У бочок затанцюєм гопачок. Візьмем руки у бочок, затанцюєм гопачок.
Пам'ятайте ви, малята, чарівна ця ваша хатка. Хто до неї доторкнеться, тому щастя усміхнеться. Рукавичка для добра, для чудес і для тепла, для звірят і для малят. Тож спішіть скоріш в дитсад. Тут ялинка чарівна, зустрічає всіх вона. Разом будем зустрічати ми зимове гарне свято.
Хай до кожної оселі свято завітає, бо його уся малеча цілий рік чекає. Миру, щастя і добра людям всім, хай згине тьма, хай очиститься весь світ і від лиха, і від бід. А ще хочете пограти гру, діти? То ми з вами ще пограємо у гру «Хто зайвий?» Або «Хто швидше на стільчик сяде».
Ану, розійдіться, я поставлю стульчики гарно.
Пограємо? Добре, давай.
Ану, розійдіться.
Ой, ти зимо, зимонько, біла я зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупимо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой, ти зимо, зимо.
Швиденько.
Хто не встиг?
Сідайте, сідайте, хто нам не встиг.
Так, хто в нас не встиг? Зимонька не встигла.
Зимонька не встигла.
Прошу сідати, Зимонька.
В рукавичку.
В рукавичку, до рукавички біжи.
Не страшна ти нам, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Скоренько.
Сідай, сідай, сідай.
Сніговичок йде в рукавичку.
Зимонько, срібні промінці, ми не дуже сердемся, бо ми молодці, ніжками.
Швидко, швидко. Кому? Білочка, рукавичку.
Ой, ти зимо, зимонько, біла я зима.
Всі доріжки, стежечки снігом замела.
Швидко. Вовчик, в рукавичку наш вовчик іде.
Сховаємо, не страшна ти нам, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо.
Сідай.
Зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам, ніжками притупнемо, стане
Сідай, ведмедик.
Швиденько. Зайчик, швиденько. Ми будемо танцювати.
ніжками притупнемо, стане тепло нам.
Швиденько, жабка. Помаленько. Зайчик, сідай. Побігли.
Ой ти зимо, зимонько, срібні промінці, ми не дуже сердимося, бо ви молодці.
Сідай. Зайчик в рукавичку.
Носики сховаємо, не страшна ти нам, ніжками.
<laughs> Кабанчик.
Кабанчик переміг.
Так, він нам станцює тепер. Він переміг, поплескайте йому, дітки. Який спритний кабанчик у нас.
Будеш танцювати з паличкою.
Потанцюй нам з паличкою.
Ой ти зимо, зимонько, біла я зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупимо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна.
Молодці, діточки.
Гарно всім помогти.
А наша ялиночка за таке гарне свято принесла вам подаруночки. Прошу, Зимонька, витягуй ті подаруночки сніговичком і роздайте нашим діткам.
Дід Мороз сидить у санях, їде, їде от. Бачу заїнько маленький під ялинкою стриба. На ялинці зірка, зіронька й сія.
Бери, роздавай. Бери, роздавай.
А ялинка пишна, пишна і жива. А у зайця вуха довгі, він ялиночку стеріг. І до нього вовчик братик з лісу весело прибіг. Ведмежа із татом стали танцювать, і з бочонка медом звірів пригощать. Рижі білки поспішали і горіхи принесли, а їжата на колючках несли сушені гриби.
Дітвора соколі там співа пісні, роздає гостинці і радіє.
Подякуємо за наші гостинці всім. Дякуємо, так?
Гарно всі.
Молодці, молодці, дуже гарно. Потанцюємо з гостинцями ще.
Біля ялиночки. Побігав, бігав. Молодці, гарно.
Хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки парі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки парі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки парі.